Вітаю! Інструкція обстеження пацієнта, спрощення роботи при внесенні даних, результатів обстеження, ведення статистики та історичності змін стану пацієнта. Передумови створення картки. Проведена авторизація лікаря в системі eHealth, проведена ідентифікація пацієнта в системі eHealth з документу, створення епізоду, або ми можемо обрати попередній епізод та провести збереження чернетки взаємодії eHealth. Чернетку ми не підписуємо. Алгоритм ви можете побачити наступний, його я продемонструю на схемі. Схема роботи з обстеженням пацієнта. Крок перший – епізод, або попередній, або новий створюємо. Крок другий – відкриття взаємодії, часткове її заповнення та збереження. Крок третій – це створення картки обстеження та внесення необхідних даних. Крок четвертий – після того, як ми вже внесли картку обстеження, зберегли її, у нас заповнився блок спостереження, ми перевірили нашу взаємодію і можемо її підписати. І крок п'ятий – дані збережено у вкладці обстеження. Відповідно, на основі картки обстеження буде формуватися статистична звітність. Мета роботи з карткою – це спрощення роботи при внесенні результатів обстеження у блок спостереження та окремих карток МІС, що також містять дані по обстеженню. Збереження в системі результатів обстеження, визначення факторів ризику, груп ризику пацієнтів, контроль періодичності обстежень, відображення історичності змін показників пацієнта, формування статистичної звітності, нормативна документація. Наказ МОЗ від дев'ятнадцятого березня дві тисячі вісімнадцятого року номер п'ятсот чотири про затвердження порядку надання первинної медичної допомоги, а також наказ МОЗ від сімнадцятого квітня дві тисячі двадцять третього року номер сімсот чотири про затвердження примірного переліку індикаторів якості надання первинної медичної допомоги. І ось ви бачите приклади звітності, які будуються на основі картки обстеження. А зараз на тестовій базі я продемонструю саму картку обстеження. Перед тим, як показати роботу з картки, ми виконаємо передумови, здійснюємо пошук нашого пацієнта, перевіряємо дані з документу. Лікар в мене авторизований. Переходимо до електронно-медичних карток пацієнта. Я вже створила ось таку взаємодію, чернетку, як приклад, і ви бачите, в мене доступна кнопка обстеження. Після натиснення цієї кнопки у нас з'явиться можливість сформувати картку обстеження. Так.
Ось таким чином виглядає картка обстеження. Є блок, що передається в eHealth, а є блок, що не передається в систему eHealth. Не забувайте про формування факторів ризику та груп ризику. Щоразу переглядаємо, змінюємо, якщо треба, наші фактори ризику, групи ризику та заповнюємо нашу картку. Ви бачите, що в систему eHealth передаються такі дані, як зріст, тиск, глюкоза, холестерин, тест на П С А для чоловіків, швидкий тест на ковід, для діток вага при народженні, частота дихальних рухів, серцево-судинних скорочень, так? Індекс маси тіла, до речі, він рахується автоматом, температуру тіла можна заповнити. Це все передасться в спостереження. Наголошую, що спостережень ці дані видалити не можна. Для того, щоб їх видалити, треба повернутися в цю картку і видалити або змінити те, що нам необхідно. А ось є спостереження, які не передаються, наприклад, курець, сатурація, рівень СКОР, обвід голови, грудної клітки тощо, мамографія і, і інші результати, які не передаються, ось вони. Відповідно, якщо нам треба видалити всі дані зі спостережень, ми можемо відкрити цю картку, натиснути «Видалити». Для того, щоб воно туди ж все-таки потрапило, ми натискаємо ОК. І ви бачите, що дані, які ми були внесли в картку обстеження, потрапляють у спостереження. І видалити їх звідси неможливо, ми маємо для того повернутися в нашу картку обстеження, для того, щоб якийсь із параметрів видалити або змінити, або видалити все. Також ці дані будуть перенесені у вкладку «Обстеження». Ось. Ви можете бачити статистику по групам ризику, вазі, наприклад, індекси маси тіла, температура, тиск, все що завгодно. Тобто картка зручна і на основі цієї картки буде вибудована статистика. Наразі у мене все. Я щиро дякую вам за увагу.